Привіт, друзі! Ну і вітаю вас з новим автомобілем. Це в нас Hyundai Elantra дев'ятнадцятого року. Більш детально розповім далі. Одразу кажу, це автомобіль клієнта, продаватись не буде. Просто вам демонструю, що можна приганяти, і якщо він не буде проти, потім скажу, скільки він став в кінечному результаті. І тут я хочу розповісти, чому все ж таки автомобілі такі ще приганяють. Тут немає великої економії в тому, що приганяти автомобіль з Америки чи купувати тут. Проблема тільки в тому, щоб купити тут живий автомобіль. Це головна проблема. Тому що такий ціновий сегмент дуже часто використовується в таксі і наматують великі пробіги. В Америці можна купити з адекватним пробігом. І це саме головне, чому купують там автомобілі. Ну а також, звісно, є Carfax, ну і тому подібне. Поїхали. І ще уточнення. Цей автомобіль у нас буде вісімнадцятого року, а е, там він був дев'ятнадцятого року. І це вже рестайлінгова Елантра. І тут потрібно що сказати, що взагалі немає сенсу вести до рестайлінгові ці автомобілі, тому що ціна, за яку продається автомобіль в Америці, однакова з дорестайлінговими. А ці трішки в нас дорожче коштують на ринку, і за цього їх трішки вигодніше і вести. Я собі також хотів Елантру колись, розглядав її ще перед війною, і ем, тоді моя помилка була, що я купував дорестайлінгові автомобілі, і вони ставали плюс-мінус в ринок. Взагалі не прикольно, ці е, більш логічніше зараз вести. Ну і тоді було логічніше вести, але е, був ще зелений, молодий і не знав. А тут я вже знаю і вам розповідаю. Тому що на той період ринок таких автомобілів був в районі дванадцяти тисяч, а вона мені тоді стала в районі одинадцяти, там одинадцять двісті, щось таке. Ну, взагалі нелогічно було її вести, але просто спробував, як то кажуть, на своїй шкурі все перевірив і тепер можу казати, що потрібно купувати, а що ні. Ось цей автомобіль ми рекомендували, щоб людина розглядала вже рестайлінгову модель, тому що логічніше. Пробіг у цього автомобіля вісімдесят тисяч миль, ну, досить непоганий, сто двадцять тисяч кілометрів, рахую, дуже адекватний пробіг для вісімнадцятого року. Якщо пробіг у такого автомобіля на аукціоні там в районі сорока-п'ятдесяти, то вони трішки дорого продаються, тим паче з такими пошкодженнями, як тут, і нелогічно їх вести. А цей автомобіль виграли за дві тисячі доларів. Скільки він зараз тут без ремонту стоїть, я не знаю, дізнаюся і вам скажу, тому що це брат приганяв. Тому що саме пригоном автомобілю займається в мене брат, щоб ніхто не пугався, що ви маєте справу не зі мною, хто розмовляє потім по пригонам з Америки автомобілями, а я просто займаюся медійкою. Як дізнаюся, я вам обов'язково скажу. Знаєш, який прикол тут? Дивись, ось це ключ від автомобіля. <laughs> Я не знаю, чому він такий, але да. Але тоді дійдемо трішки пізніше, пішли, покажу по пошкодженням, що ж ми тут маємо. Автомобіль вчора тільки приїхав, а сьогодні у нас понеділок, тобто понеділок ранок. І тобто по ремонту взагалі ніхто ні про що не розмовляв, я просто зараз буду вам показувати. І я не буду казати, що ми будемо тут замінювати, що ми будемо рихтувати. Я ще сам не знаю, не розмовляли ще з рихтовщиком, трішки пізніше це буде. Але що ми можемо бачити? Капот стоїть трішечки назад одразу і вниз. Це можна одразу сказати, що по капоту будуть питання по його геометрії, тому що це, в принципі, можна було відрихтувати, тому що це капот, скоріше всього, залізний. Да, залізний.
В принципі, це можна було б і відрихтувати, але якщо ось тут є питання такі не дуже приємні, то це вже, це вже проблема може бути, тому що це зломаний каркас може бути. Якщо ось так дивитися, то можна сказати, взагалі невеликі пошкодження. Потрібно замінити е, передній бампер, крило, капот, дві фари, решітку радіатора, все. Ну і трішечки отримала по радіаторам, там знизу, якщо так подивитися, то видно. А, саме головне, що ж я вам не показав, лонжерони. Давайте подивимося. Рівненький, наче рівненький. Взагалі пісня. Ну, якщо сюди так навскидочку кинути, я думаю, тисячі дві доларів, не більше. Ну, якщо не купувати, звісно, оригінальні запчастини. Хоча на Hyundai не дуже дорогі оригінальні запчастини. І ще є одна проблемка з двигуном. Не зрозуміло, що з ним взагалі там, тому що, е, можливо, немає компресії. Трішечки пізніше перевіримо. Може бути попандосик, бо коли вигружали автомобіль, казали, що щось в ньому там недобре. Так, добре, пошкодження ми показали вам, взагалі не страшні. Давайте перейдемо до салону і, і подивимося ще по кругу автомобіль. І розповім ще тобі, знаєш що, про ось ці лінії. Якщо ти не знаєш, для чого вони, для чого американці їх малюють по всім сторонам, по лівій і правій стороні, то це для того, щоб страхові розуміли, що автомобіль не фарбований або фарбований. Тому що по другому разу потрібно буде тільки повністю переклеювати всю лінію. Просто на крило одне нанести лінію, я так розумію, в них це проблема. І якщо страхова бачить, що, наприклад, на крилі немає такої лінії, то це означає, що автомобіль був вже битий. І, можливо, якісь в них там питання є. Нюанси по страховим в Америці я вам не розповім, але я просто вам розповім, для чого це вони роблять. Для того, щоб страхові розуміли, чи автомобіль битий, чи не битий. Навіть не те, що битий, а просто чи він не фарбований. Тут можна сказати, що автомобіль не фарбований. Ну і позаду у нас також є невеликі пошкодження. Тут у нас потрібно замінити фонарик і відрихтувати кришечку. До речі, з приводу ось цього пошкодження. Це пошкодження було отримане в результаті того, як автомобіль доставлявся в Україну. І, скоріше всього, ще в Америці, тому що вже побачили, коли автомобіль був в порту. І в таких випадках ти собі задаєш питання, а чи потрібно страхувати автомобіль, коли ти його доставляєш з Америки? Тому що є така послуга, коли ти купуєш автомобіль, то за окремий відсоток від суми за автомобіль ти можеш заплатити за страховку. І у випадках ось таких тобі будуть компенсувати, ну, якісь там гроші. Скажу так, свої автомобілі ми дуже рідко страхуємо, можна сказати, ніколи. Клієнтам автомобілі пропонуємо, хто хоче страхує, хто хоче не страхує. Десь із, напевно, двадцяти автомобілів в одному буде ось така проблемка. Так що можна перевірити, чи фартовий ти чи ні, якщо ти замовляєш собі автомобіль. В нашому випадку я рахую, що це економічно невигідно, тому що якщо там дев'ятнадцять автомобілів приходить без пошкодження, двадцять з пошкодженнями, то просто ці відсотки перекривають ці пошкодження. І, до речі, я не знаю, скільки б страхова нарахувала за такі пошкодження. Але в даному випадку я рахую, що це дрібниця. Добре, що криша там не проломлена ціленька. Ну і з правої сторони в нас взагалі нічого немає. Все окей, пішли всередину. Що можна тут сказати, коли ти подивишся на цей автомобіль? Це Просто смітник, якщо чесно. Я не знаю, як можна їздити в таких автомобілях, як вони виїжджають, як вони взагалі можуть сідати в такі автомобілі, тому що мені, якщо чесно, гидко. Я навіть не хочу туди сідати. Ти подивись на цю ручку. Це потрібно буде фарбувати або, скоріше всього, замінювати. Я так робив би, бо взагалі некрасиво. Це все відхімчиститься. Я дуже сподіваюся. Але добре, що я вдів грязний одяг, і я все ж таки для відео сяду сюди і покажу вам, як виглядає салон. Комплектація тут не максимальна, але й не бідна. Це, можна сказати, середня комплектація. В принципі, по функціям тут все, що в максимальний є, здається, тут теж є. Але тут немає такого, знаєте, того, що дорого багато рахується. Це шкіра, там, здається, електро, електросидіння також є, люк є. І що ще? Можливо, підігрів руля, да, можливо, точно, тому що якщо холодні штати, там в них є. Ось тут підігрів руля, тут немає. Ну і шкіряний руль, а тут звичайний резиновий. Тому що тут є слідкування за полосами, є мертві зони, це все, це все прикольно, що є. Ну, погнали! Одразу давайте з мінусів. Я бачу, що немає підігріва сидінь. Але це Америка. Там, якщо холодні штати, там є, а там, де теплі, там немає такого. Ага, в нас ще навіть не клімат, у нас кондиціонер. То це також мінус, але монітор там звичайний, як і в Limited, так і тут. Капець, тут скільки всього навішали. Е, монітор однаковий, що в Limited, що тут, так що тут не буде ніяких відмінностей. Так, там я не буду лазити, бо трішечки гидко. Що тут у нас є? Це, можливо, зубна паста. О, може, можна буде знайти власника і подивитись на його очі і сказати, як ти можеш їздити в такому лайні. Що тут у нас таке? Я так розумію, це оплата якогось штрафу, тому що тут он пенальті, тридцять п'ять баксів і чек. Квадаріус Маршал. Можливо, спробуємо знайти її. Якесь взагалі незрозуміле тонування в автомобілі. Дивись, ззаді який колір. Дивись, який тут колір скла. Ну і тут також такий же. Американці. Так, машина досить брудна. Якщо чесно, я давно не відчував такої огиди, коли сижу в автомобілі. Дуже хочеться зробити терміново тут хімчистку. Взагалі, я до брудних автомобілів вже ставлюсь нормально, тому що скільки ми займаємось цими американськими автомобілями, але тут реально гидко сидіти. Прям хочеться звідси вийти. Так, пішли назад, ще покажу, що там є, тому що тут вже досить багато запчастин є. І, до речі, на аукціоні тут лежала позаду коробка з PlayStation. Чомусь немає її. Прикольно, якщо б там був ще PlayStation був би, то взагалі було б класно. Тому що ось, дивись. Опа, коробочка з пі ес п'ять. А її немає. А ну давай. Ага, хренушки.
Так, у нас тут що? Хлам, хлам і хлам. Угу. Як то кажуть, understand. Там теж у нас дуже багато хламу, а тут у нас дуже багато вже запчастин. Е, дві фарки, бампер, решіточки. Ну, все, що треба, все є. Ну, позаду, до речі, більш-менш ще, тому що стеля чиста, ну, сідушки там, звісно, дуже брудні. Я покажу вам, може, пізніше, а можливо, навіть і не буду, тому що буду стерегти вас від таких брудних автомобілей. Так, у нас тут тросиковий багажник, і за цього можна його відчинити і подивитися, що тут ми маємо. Що тут ми маємо? Що тут ми маємо? What is this? Що це таке? Господі? Що це таке? Розповісте мені, будь ласка, що це таке? Я повинен на це звертати увагу чи ні? Тому що мені здається, що це повинні бути документи типу на автомобіль, а це я взагалі не розумію, що, що воно таке тяжке-тяжке. А, можливо, це воно все в воді. Ой, фу, хай там лежить. Угу. І докаточка. Що можу сказати? За автомобілем не дивилися взагалі. Взагалі. Я до сих пір в шоці, як можна до такого довести автомобіль. Чому ці автомобілі прикольні? Тому що на них ставиться газик, і в тебе витрати палива десять-одинадцять літрів на автоматі, і, до речі, двохлітровий мотор, він ще й трішечки їде, здається, сто п'ятдесят кінських сил. І класний автомобіль виходить за таку ціну, скільки вони коштують. Перше, що ми хочемо зробити, це зняти свічки, подивитися, може в них буде проблема. Бо не розуміємо поки, куди лізти. Так а що, якщо нема пробоїв, то значить нормально. Вона новенька.
Газ держишь в пол.
Давай. Ага, давай. Чуєш? Угу. Давай, кажем. Давай.
Все.
До свидания.
Давай.
До свидания.
Давай.
Добрый вечер.
Господи, чем дальше, тем хуже, бля.
Да.
Вот этот чмыхал.
Сейчас четвертый пойдет в минус.
Минус? Такое может быть? Давай.
Ну ладно. Все. Приговор. Коротше, як ти бачив, не дуже добра компресія в циліндрах. В першому там десь чотири, а в інших я промовчу. І в нас є тут план капкан. Що потрібно зробити? Викручуємо свічки, заливаємо туди трішечки е, масла. Заводимо, ну не заводимо, а крутим стартером. А? І ро-, да, робимо компресію. Заводимо, ну, крутим стартером, і масляна пленка там робиться на циліндрах, і, можливо, там кольця відлипнуть. Це так, знаєш. Бо дуже, дуже ми хочемо, щоб так було.
Але все одно це печально. А взагалі, знаєш, скільки коштує мотор на цей автомобіль? Я, якщо чесно, в шоці. З звичайною компресією, десь одинадцять там, тисячу, скільки? двісті? тисяча сто — тисяча двісті доларів. А з компресією типу чотирнадцять, то тисяча п'ятсот, тисяча шістсот доларів. Для такої машини це, я рахую, досить дорого. Ого.
По чуть-чуть, что-то мало.
По чуть-чуть.
Хочу. Давай так, бзик, по чуть-чуть, по полоборота. Все. Давай чуть меньше.
Ох, там болтається масло, ё-моё.
Давай, давай.
Будні СТОшников.
Все, хватит.
Туда-сюда, туда-сюда. Ну, бачиш, перший циліндр більше всього випльовує, там більше всього компресія.
Да ну подожди.
Смотри.
Господи, там пизда. Там, наверное, прокладка головы пробита. Крути.
Та все не насилуй її. Безсмисленно.
Да.
Якщо коротко, це папандос. Не часто ми такі машини отримуємо, але тут трішки печально. Ну що можу сказати? Це все, що ми робили, просто для того, щоб, можна сказати, заспокоїтися. Тому що і так все було зрозуміло, що мотору тут гайки. Взагалі можна дуже довго гадати, що з цим мотором, але поки не розберемо, нічого не зрозуміємо. На жаль, у нас немає моториста і потрібно буде, щоб машина їхала кудись ремонтуватися. Ну, у нас був моторист і дуже класний, але із-за ситуації в країні, на жаль, поки він не з нами. Сподіваюся, що скоро повернеться. Гадати, що з мотором можна дуже довго, можливо, там просто прокладку пробило, а можливо і кольца. Ну, коротше. Я не буду казати, що ми ще цей автомобіль побачимо, можливо, він просто поїде на інше СТО і там його зроблять. Тому що по кузову тут, в принципі, робити взагалі нема що. Просто пересипати запчастини, бо геометрія вся рівна, а нові запчастини вже майже всі зібрані і лежать в автомобілі. Ну, окрім капота, він ще не приїхав сюди. Так що ось такі ситуації з Америкою також трапляються. І автомобіль, до речі, був не Run and Drive. І це взагалі нічого не вирішує. Я зараз вам додаю відео, що було з автомобілем, котрий був на аукціоні Run and Drive. Я виставляв це відео в TikTok, воно трішечки там залетіло. Покажу вам ще тут. Ситуація була, до речі, з Subaru Outback. Слава Богу, він не наш, а просто знайомий, котрий також пригнав собі тут Outback на станції. Ну, не ми приганяли, я одразу кажу. Але в таку ситуацію міг потрапити прям кожен. Дивимося. Хочу вас застерегти, що не потрібно довіряти Копарту, якщо ви бачите, що автомобіль заведений. Навіть є відео, як працює мотор. Тому що якщо побачимо, що тут відбувається, я думаю, хто знає, той розуміє, що тут відбувається. А зараз я додам відео, що ж там все ж таки було на аукціоні.
Ну що, замовляй Run and Drive. Ну і як тобі? Автомобіль на аукціоні Run and Drive. І він працює на аукціоні, а тут приїхав і така ситуація. Просто пробита клапан, ой, клапана, передня кришка цепі і бугель на розпредвалі. О. Але прикол в тому, що просто замінили е, передню кришку, бугель цей і все. Мотор реально працює. Те, що він масло з нього там плескалося, мотор був відкритий і він працював, це факт. Але зібрали і нічого прям не робили, навіть на ті ж самі цепки, все добре працює. Ось така ситуація також буває, але мотор пробитий і автомобіль Run and Drive. В даному випадку, на жаль, не повезло. Так що, на жаль, такі випадки також трапляються, і від цього, на жаль, взагалі ніхто не застрахований. Це аукціон, і ти купуєш те, що ти бачиш на фотографіях. Нікому, звісно, не бажаю попасти в таку ситуацію, але потрібно на це також розраховувати, коли купуєш автомобіль. І в даному випадку, я думаю, що автомобіль просто стане в ринкову ціну. І все. Ну, ось такий вийшов відос. Я думаю, продовження з цим автомобілем, можливо, навіть і не буде. Так що завершимо його на цій ноті. Не забуваємо, підписуємося на телеграми, інстаграми. Там досить цікава інформація. В телеграмах, до речі, можна купити автомобілі в дорозі, котрі до нас ідуть. Декілька тисяч від низу ринка, я думаю, точно можна зекономити. До зустрічі в наступних відео і скоро зустрінемося також з новим автомобілем. І сподіваюся, він буде трішечки краще.